Так, усім добрий день. 28 колеса, хромолібденова рама, дорослий велосипед. Найдешевший в магазині 3500. Самовивіз за 3200. Так, то є у нас Швейцарія, Алпа, ретро, модний велик. На касеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім передач. Впереді немає, тільки ззаді. То ще, дивіться, які шимановські втулки. Їм вже 100 років. Бачите, які обода, резина. Нікеліровані крила, алюмінієвий багажник, сідло рідне стоїть, шкіряне, Алпа. Такі вон тормоза. Динамка ще є, фара. Защита на ланцюг. Даже є, дивіться, замочок закривати заднє колесо. Педаля дуже хороші, теж такі старенькі, але вони працюють краще, як зараз нові. Китайські, бо добротні зараз треба дати хоча б 4 тисячі. Резина, бачите, швальба. Нині одна покришечка така коштує десь в районі біля 1000 гривень. А тут і можна сказати, цілий велосипед повністю за 3500. Руль собі тут можна відрегулювати, ручки, все. Бачите, в дуже добротному стані, є десь якісь коцки, але велосипед повністю на ходу. Сідаєте, їдете, ніяких зауважень. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua.